Ну, є аналоги, є аналоги, але вони з'явилися не так уже давно. В цілому задоволені конструкцією, сварщики хорошо постарались. Я сам сварщик. <laughs> Хочеться, щоб було все якісно, прям якісно. <laughs> Ми додали до нього систему виливу. Систему виливу добрив карбамідно-аміачної суміші. В общем, кожна, кожну лапу йде форсунка з шайбою на один і два, через яку тече, через ту й треба ставити. Ну ось ця система наганяє давлення сюди. Ось кран, ми регулюємо давлення ним. Це як е, система, як в оприскувачі виходить. Тут ось стоїть помпа, тільки тут помпа звичайна стоїть, не така, як в оприскувачі. Оця помпа наганяє сюди, тут стоїть кран з клапаном і подає давлення на ці всі трубки, які йдуть вже безпосередньо на кожний корпус цього культиватора. Ну, є аналоги, є аналоги, але вони з'явилися не так уже давно. Це було в мене давно таке в задумці. Якби ми зробили його, ну воно вже було, але ну, задумка така була в нас ще раніше. Це була бочка з дверима така, <laughs> типу як пожарна там була у нас. Якби, ну, там лопати всякі лежали, ми її заварили, оце примудрили. Ну, це єдине, що в нас було. Так то краще, звісно, пластмасова бочка. Бо ця ржавіє і попадає ржавчина буває. То краще пластмасова. Тільки робити під ню, виходить, таку чашу, щоб вона туди ставала, щоб нею не кидало, не мотиляло. Щоб вона не лопала, не ломалась.
Карбамідно-аміачну суміш ми вносимо. сто двадцять літрів на гектар ми даємо по міру своїх можливостей. В ґрунт можна здавати і більше, звісно, а по поверху то більше ста двадцяти краще не давати. Якщо, е, якщо там по пшениці, наприклад, бризкати ним, бо ну, його теж багато не можна, бо він палить. В цілому задоволені конструкцією, сварщики хорошо постарались. Я сам сварщик. <laughs> Да, це культиватор хороший, непоганий. Він і крепкий, і в ньому є колеса ось оці допоміжні, які розгружають на нагрузку на сіргу, що дуже хорошо і правильно. І тут регулювання просте. Шайбу підкинув, все. Не треба нічого лишнього придумувати. Ну, я робив на заводі Caterpillar в Чехії колись то. Ну, хочеться, щоб було все якісно, прям якісно. <laughs>